Всім привіт! Сьогодні я вирішила намалювати щось казкове, тому будемо малювати грибочок. Ну, поїхали. Я беру олівець і намічаю сам грибочок. Ні, спочатку травичку. Ось така травичка. Тут у нас буде ніжка грибочка. Де її більшу? Більшу. Ось так. Тут ми малюємо шляпку. Ось так. Ось. Тепер ми тут малюємо дверцята нашого грибочка. А отут ми намалюємо два віконечка. Круглих. Так, перший грибочок у мене готовий. Ну, і тут намалюємо, я, напевно, намалюю ще один. Він буде такий маленький. Цята, віконечко. Ось. Тепер тут ми малюємо сонечко, хмаринку і, ну, можна розмальовувати. Олівець я відкладую. Е, напевно, в мене я візьму ось цю спочатку кісточку, пензлик, мочу. Ні, ця шапочка в мене буде м, червона. Ось так. Шапочка в мене буде ця червона, а ось я, напевно, зроблю рожеву. У мене є такий прям ярко-рожевий. Трошечки водички. Продовжуємо малювати. Ось я закінчила малювати ніжку. Зараз розмалюю дверцята. Дверцята в мене, напевно, будуть або зелені, або помаранчеві. Напевно, я їх зроблю помаранчевими. О, да. У мене якийсь такий помаранчевий, коричневий.
Ось я зараз домалюю детальки грибочку і вам покажу. Ось я домалювала детальки. Ось так. О, зараз ще обведемо сонечко, щоб воно насиченіше було. О, супер! Тепер зараз, е, зараз я ще тут зроблю ось так. Все, чудово. Е, тепер ми зробимо маленький грибочок, розмалюємо. Е, напевно, шляпочку, шляпку чи шапочку, напевно, шляпку я розмалюю рожевим кольором. Може, там дівчинка у нас живе, мишка чи хто, чи якийсь, може, жучок, комашка. Не вийшло. Змалювала дверцятку. Зараз воно трошки підсохне, і я зроблю контури, контури чорною ручкою. Поки ми з вами розмалюємо травичку. Візьмемо зелений колір і зробимо ось таку травичку. Мені цікаво, хто в нашому грибочку буде жити? Комашка чи мишка? Зараз я введу цього грибочка контури, віконечко, оце віконечко. Е, ось це, щоб воно насиченіше було. Ножка в мене ще трошки не підсохла, але вже якось зараз. Ось так. А, ще на травичці я люблю такі штучки, як пучки.
І давайте намалюємо квіточки. Ось такі квіточки. Їх я, напевно, зроблю одну блакитну, не блакитну, синю. Одна синя, друга червона і третю зробимо жовту. Або ні, давайте не жовту. А, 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 а. Да, напевно, жовту. А, у нас ще серединка жовта. Робимо серединку. Саму квіточку. Напевно, помаранчеву давайте. У нас сьогодні така яскрава тема. Зробимо зелені листочки. Ось так. Так, зараз розмалюємо сонечко, хмаринку і малюнок готовий. Промінчики сонечка. Це обов'язково. Така традиція в мене на сонечку малювати завжди промінчики. О, можемо з вами, знаєте, що що намалювати? Бджілку. Може, у нас тут бджілка живе? Хоча ні, бджілки живуть. Ой, живуть в деревах, дуплах і на, або на пасіці. Так. Чорне.
Ось так. У мене якась така бджілка вийшла. Цікава. Вусика, очки, хмаринку і малюнок готовий. Ось у нас хмаринка. Ось така дуже гарна, цікава. Ось так.